Я, потенційна клієнтка, хотіла взяти приватний другий моргідж, не маючи на це фінансової можливості оплачувати цей моргідж, тому що її дохід не такий великий. І я відмовила їй в цій послузі, тому що я бачила, що вона не, не потягне платити, і не є фактом на сьогоднішній день ринкової ситуації, що якщо вона цей ремонт навіть і зробить, то вона продасть цей будинок. І моє наступне питання було до неї: що станеться, якщо ви не продасте будинок, а будете мати за плечима перший моргідж в кредитовій спілці, вона має другий приватний. Як ви знаєте, що приватні моргіджі – це не є дешеві моргіджі. Отже, якщо він в другій позиції після першого, бо перший є в банку, а він в другій позиції, він десь приблизно від десяти до дванадцяти відсотків. Коли я їй відмовила, прорахувала, скільки їй треба буде платити і за перший, і за другий, і на сьогоднішній день ринкової ситуації, якщо вона візьме цей приватний моргідж на ремонт, це є не факт, що вона продасть будинок. За моїми плечима пішла додому і на інтернеті знайшла іншого брокера, котрий їй зробив цей моргідж, і вона зробила ремонт. А що він їй зробив? Що вона перший рік не платила щомісячно ці місячні оплати, а від тої суми, що вони їй дали, наприклад, вісімдесят тисяч, вони включили за дванадцять місяців її місячні оплати, щоб їй було легше, поки вона робить ремонт, продасть, і щоб вона не платила, не відчувала такого. Отже, вона зробила ремонт, і прийшов рік, пройшов. А вона виставила будинок на продажу, і будинок не продається. Прийшло відновлення другого моргіджу, тому що в основному приватні моргіджі даються тільки на рік. Отже, закінчився рік, вона не платила, прийшло відновлення, і на другий рік вже лендер не погодився, що вони будуть включати, бо це вже йде відновлення, renewal моргіджу. І їй прийшлося платити дві тисячі кожного місяця. Її дохід десь шістдесят п'ять тисяч, отже, вона абсолютно не в стані платити цього другого моргіджу. Значить, вона перші два-три місяці щось намагалася якось знімати гроші з кредитних карток, з кредитних ліній, отже, заходячи все більше і більші борги. І врешті вона до мене зателефонувала і мені розказала правду, і запитала, чи я можу їй допомогти витягнути її з такої біди. Що нам я мусила зробити, це зробити appraisal, вицінку будинку, чи ми маємо достатньо грошей, щоб перефінансувати її перший моргідж і включити другий моргідж в перший, і таким чином вона буде мати один моргідж, скажімо, там на три і вісім, і чотири відсотки, які сьогодні є.
Але вицінка будинку прийшла, незважаючи на цей ремонт, котрий вона зробила, за маленька, за низька, і ми не можемо зробити перефінансування, тому що перефінансування моргіджу завжди робиться тільки до вісімдесяти відсотків від ціни будинку, отже, від appraisal value. В нас не було такої ціни, і ми не змогли це зробити, тому що вона, тому що ні один банк не робить в Канаді, якщо нема вісімдесят відсотків перший і другий моргідж. А я почала зв'язуватися з тими приватними людьми, котрі дали моргідж, щоб вони ем, не робили поки що, не забирали в неї будинок, що ми спробуємо продати його якнайшвидше, тільки щоб розрахуватися з боргами. Е, вони намагалися їй допомогти, але будинок до сьогоднішнього дня стоїть на ринку, на продажі, і вони в неї забрали будинок. Отже, зараз, знову ж таки, не є ринок, до котрого ми звикли останніх шість-п'ять років. Тобто двадцять п'ятий, двадцять шостий рік – це надзвичайно, надзвичайно а, погані роки для нерухомості. І тому кожний крок, котрий ви робите, потрібно продумувати, прораховувати і задавати собі запитання, чи варто це робити. Тому що ваш ремонт інколи все рівно буде перероблятися новими покупцями. Можливо, інколи не варто заходити в борги і ставити на ризик свою фінансову ситуацію, продати хату, почистити її, помити і продати так, як вона є, за меншу ціну, але продати, якщо, особливо, якщо ви не можете більше платити моргіджу. Такі ситуації зараз буде більше і більше. Але з мого досвіду такі ситуації стаються в більшості тих людей, котрі не зрозуміли, в який ми зараз живемо час економічний в Канаді, і котрі не зрозуміли, що треба трошки нажати на гальми, натиснути і затормозити, і зупинитися, і думати над кожним своїм екстра боргом, котрий не потрібний. Тому, знову ж таки, телефонуйте до мене, звертайтеся за консультацією, за питаннями. Це не коштує грошей. Ми з вами сядемо, гарно порозмовляємо і бережіть себе, і бережіть свій гаманець.